Два смерчі за 10 днів. Аномалія для Дніпропетровщини. 29 квітня вихор зафіксували в селі Козацький Кут Апостолівського району. Відео стихії швидко розлетілося соцмережами. А вже 9 травня мешканці Павлограда знімали на телефон ще один смерч – потужніший та агресивніший. Зокрема, й у низці інших населених пунктів буря зривала дахи, била вікна, виривала із корінням дерева, обривала лінії електромереж.
Это мгновенно.
Це миттєво було, летіло все зразу. Цегла, дошки, шифер, оцей профнастил. Боже, це таке було, це якесь торнадо, шторм. Шторм – це навіть не те слово, все летіло, все потемніло. Дуже страшно, ми тільки но обстріл пережили, а оце навіть гірше було.
На думку фахівців, природне явище у Павлограді можна назвати скоріш мікросмерчем.
По відео зрозуміло, що це смерч, хоча таким класичним смерчем його назвати все одно неможливо, тому що смерчі займають більш, ну, на щастя, для Павлограду цього не відбулося, але, на жаль, смерчі займають більше території, більше руйнувань, і вони тривають довше, і там швидкість вітру набагато більша. Це пов'язано з глобальним потеплінням. Тобто в зв'язку з підвищенням тенденції до підвищення середньомісячних, середньорічних температур, до зниження кількості опадів, збільшення засушливого періоду, разом з тим частіше виникають атмосферні явища, які, ну, грозова активність, сильні вітри, і в тому числі такі явища, як смерчі.
І хоча смерчі – рідкісне явище для України, втім випадки їхнього виникнення частішають. Вони здіймаються буквально за лічені хвилини. У зоні ризику уся відкрита місцевість. І коли бачите насування вихорів, головне діяти чітко та швидко. Тож, що робити під час смерчу? По-перше, якщо знаєте про наближення смерчу заздалегідь, підготуйте тривожну валізу із документами, ліками, водою, павербанком, ліхтариком, змінним одягом та їжею на кілька днів. По-друге, вимкніть електроприлади, перекрийте газ, загасіть відкритий вогонь, щільно зачиніть вікна і двері, вентиляційні отвори. Тримайтеся подалі від вікон, аби уникнути поранень уламками скла. Найбезпечніше місце у будинку – підвал або внутрішня кімната, подалі від зовнішніх стін. У багатоповерхівці спускайтесь на нижчі поверхи, тримайтесь внутрішніх приміщень, не користуйтесь ліфтом. У громадській будівлі знайдіть укриття або сховайтесь під міцною конструкцією, наприклад, під капітальним столом. Якщо ви у машині, знайдіть поблизу міцну будівлю та сховайтесь там. В іншому разі лягайте у рівчак чи на низину, накривайтесь руками подалі від авто, лінії електропередач, дерев. Не наближайтесь до смерча і не знімайте його з близької відстані. Його рух оманливий. Він здається нерухомим, але може стрімко змінити напрямок. Чого ж чекати на Дніпропетровщині влітку, аби мешканці області могли підготуватись до потенційних погодних викликів?
Смерчі, як такі, прогнозувати їх важко, вивчити їхні параметри, ні одна апаратура ж не витримує внутрі смерчу, чи навіть не кажучи вже про торнадо їх. Але загальні умови виникнення, вони зрозумілі, тому не виключена можливість, що вони будуть повторюватися ще частіше теж. Хоча ж я ж кажу, достатньо впевнено сказати, да, цього літа будуть смерчі, і сказати важко так, впевнено. Але тенденції такі є, їх стало більше.
Тож радимо вам бути підготовленими, зберігайте спокій, дбайте про свою безпеку і не нехтуйте попередженнями. Це може врятувати життя. Анастасія Васько, Костянтин Кесар, Юрій Даницький, ДніпроTV.